Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Серія потужних вибухів, понад 38 військових об'єктів Москви горить. Росія атакували дрони, загинули люди Патрушева та Золотова. Успішна атака, їх пакують у чорні мішки. Обмежень по відстані тепер немає. Росгвардійці, ОМОН, гвардія Путіна відмовляються марширувати на параді, бояться точечних ударів ЗСУ. Понад 20 тисяч окупантів відмовилося йти парадом у центрі Москви. Після сьогоднішніх ударів ЗСУ у той же час Путіна нібито запевняють, що ППО в разі необхідності справляться. Росія рекламує свої зенітні ракетні комплекси С-400 як противагу американському комплексу «Патріот». Насправді ж С-400 перевершують «Патріоти», пише лише одним показником. Ціною російський комплекс на 20% дорожчий, і ті, і інші ЗРК необхідно охороняти від ракет, що низько летять. Про це сказав військовий аналітик Олексій Гетьман, коментуючи ураження санкції радіолокації РЛС-92Н6 зенітно-ракетного комплексу С-400 в Білгородській області РФ. Він наголосив, такі комплекси призначені насамперед для боротьби з балістичними ракетами від інших засобів ураження, їх необхідно оберігати. Росіяни із цим не справляються, але і без ударів ЗСУ окупантам важко. Внаслідок аварії за останній тиждень в Росії вже 600 загиблих. Страшний вечір росіян. Росіяни пишуть про прорив ще двох дамб у Пітерській області та Тюменській, нова загроза підтоплення ядерного об'єкту УКО, а також місцевої АЕС, як все всередині в серпні. Це вже 15-та дамба за останній місяць. Росія тоне, десятки арсеналів, сотні танків та БТР, стоянки літаків, а також ТЕЦ, АЗС, АЕС, нафтопроводи, газопроводи розмиті та знищені. Збитку вже нанесено більш ніж підрив Каховки, тому карма успішно пройшла. Втім, на допомогу РФ прийшов Китай. Китай, оскільки забруднення радіацією може його погубити, зокрема Сибір, на який він націлився. У Росії з'явилися повідомлення про викиди радіації після аварії на Ростовській АЕС. Офіційно підтвердження цієї події немає. Кремль заперечує, що на станції сталася поломка. Але південні регіони країни-агресора вже зіткнулися з відключенням електроенергії. У соцмережах наростає паніка, і росіяни згадують Чорнобиль. Про витік радіації 29 квітня повідомляють деякі місцеві блогери та ЗМІ. За їхніми словами, на Курській АЕС нібито не локалізували аварійне скидання радіоактивної води. Йде постійний витік радіації. Влада області запевняє, що Ростовська АЕС працює штатно і заявляє, що всі повідомлення про поломки та витік фейки. Тим часом, за даними із соцмереж, радіаційна хмара нібито рухається вглиб Росії. Вже з'явилися карти можливого забруднення. За офіційними даними Росатому, радіоактивне тло в Ростові в нормі. Однак користувачі мережі впевнені, що він уже в 75 разів перевищив норму. Інформація про ймовірний витік також опублікував керівник Центру протидії дезінформації При РНБО Андрій Коваленко. Радіаційна аварія на АЕС, радіаційна хмара рухається вглиб Росії. Це теж наслідки СВО, між іншим, зазначив він. Кремль заперечує аварію на АЕС. Зокрема, диктатор Володимир Путін уже заявив, що блекаут на півдні РФ виник нібито через неконтрольований розподіл електроенергії для видобутку криптовалют. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.